За минулу добу факти ворожої активності фіксувалися 45 разів. Використовуючи вміст гуманітарного конвою з РФ, банди терористів відкривали артилерійський, мінометний вогонь та здійснювали залпи з градів. Особливо це відчутно на Луганському, Донецькому та Дебальцевському плацдармах. Мирні мешканці населених пунктів Кримське, Трьохізбьонка, Вільхове, Макарове, Щастя, Березове, Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, Нова Григорівка, Чернухіна, Орлово-Іванівка, Міус, які були піддані обстрілам за минулу добу, передають окупантам щирі прокльони. В районі міжнародного аеропорту Донецьк наші кіборги мужньо відбивають атаки терористів. Після того, як декілька днів тому у бою за старий термінал було знищено значну кількість елітних російських вояків, бандити лише один раз ризикнули наблизитись до позицій бійців АТО на відстань автоматичного пострілу. І знову потерпіли невдачу. Відступили, кидаючи на полі бою свіжі трупи своїх поплічників та лишаючи мокрі сліди на бетоні. Наші війська на усіх напрямках продовжують активну роботу. Зокрема, військові сапери проводять знищення нерозірваних боєприпасів, очищуючи територію населених пунктів. Протитанкові та механізовані підрозділи вдосконалюють практичну майстерність у використанні сучасних переносних протитанкових комплексів. Українські гармаші нанесли 21 вогневий удар по скупченням живої сили та техніки бойовиків. За минулу добу від ворожих обстрілів постраждали двоє мирних мешканців Донбасу. І насамкінець хотів би переказати декілька слів російським солдатам, які вирішили провести незабутню відпустку в степах українського Донбасу. Ваші мами хвилюються. Ви занадто довго блукаєте на невеликому клаптику нашої землі. Перезвоніть їм, а краще тікайте додому. Російські спецпризначенці, у вашу підготовку вкладено шалені кошти із того ж російського бюджету. Наші кіборги, фахівці широкого профілю, плиточники, муляри, студенти, бізнесмени вже достатньо проекзаменували вас на профпридатність. Оцінка двійка. Так що бігом біжіть під крильце своєї кремлівської мамки. Ми на своїй землі наведемо лад і без вашої допомоги. Кожен сантиметр нашої території дуже дорого вам коштує. За період боїв на українському Донбасі загинуло більше ваших солдатів, аніж за 15 років в Афганістані. Тепер подумайте, чи вартують ваші життя інтересів, які лобіюють ваші господарі.